Що необхідно кожній людині для того, щоб бути по-справжньому щасливим або щасливою? І не повірите, це проявляти свою душу. Душа прийшла в цей світ, щоб проявитися. І в кожного з нас є свої унікальні прояви душі. Якщо ми це блокуємо, не даємо душі проявляти себе в реальному світі, ми будемо хронічно і тотально нещасними. І жодні інструменти і методи нам не допоможуть. Ані наявність грошей, статусу, другої половинки, ніщо не допоможе, якщо ви не навчилися або не зрозуміли, як проявляти свою душу. Поясню вам на прикладах. Є багато дівчат, які успішно вийшли заміж, мають достатньо для того, щоб бути щасливими, але не відчувають ось цю душевну гармонію і постійно мають якісь проблеми, внутрішні проблеми. Коли ми починаємо більше дізнаватися про місію душі цієї людини, виявляється, що ця жінка чи дівчина мала би проявляти себе у такому форматі, наприклад, навчати людей або виготовляти якісь особливі речі, які допоможуть людям пізнати себе глибше. І от коли ця людина починає нарешті реалізовувати свою місію, в неї зовсім по-іншому складається життя. І нарешті очі цієї людини світяться по-особливому. Людина дійсно стає гармонійною та щасливою. Або інша ситуація. Дуже багато жінок України є домогосподарками і потерпають від цього. Чому потерпають? Тому що не реалізують місію своєї душі, тому що так і не зрозуміли, проживши життя, для чого вони народжені, проявлені в цей світ. Тому бути домогосподинею – це дуже добре. Бути вихователькою для своїх дітей і внуків – це дуже добре. Але не для цього ви прийшли в цей світ. Ви прийшли в цей світ в першу чергу для того, щоб давати щось, продукувати щось, розвивати когось, допомагати комусь. Так зрозумійте, в чому ваш сенс існування. Розкрийте свою душу, розкрийте свій потенціал. І ви подивитесь, як по-іншому складеться ваше життя. Люди будуть ставитись до вас по-іншому, члени родини будуть поважати вас. І ви зможете насолоджуватись і проживати своє життя наповну. Бувають ще інші випадки. Людина реалізує власний бізнес, але чомусь постійно якісь перешкоди, щось іде не так. Звертається до різних спеціалістів і виявляється, що людина просто не на своєму шляху. Вона не повинна займатися тим видом діяльності, яким займається. Вона йде всупереч своєї програми, яку потрібно реалізовувати і проявляти в цьому світі. І як тільки все-таки людина починає займатися тим, що є її призначенням, в неї налагоджується особисте життя, професійне, вона починає гарно заробляти і зовсім інші внутрішні відчуття. Тож зважайте і на це. Якщо ви зараз відчуваєте, що вам потрібне більше, дійсно хочеться бути по-справжньому щасливими, а не імітувати ось це щастя для людей, І заради людей, то відкривайте свої здібності, таланти, звертайтеся до людей, які здатні допомогти вам розкрити себе і реалізовувати свою програму, проявляти свою душу в цей світ. І це єдина запорука, за якої ви точно будете по-справжньому щасливі. Бажаю вам цього від усієї душі. Якщо ви з цим не розберетеся, будуть постійні проблеми і нерозуміння себе і оточуючого світу.